Rimworld – це гра в жанрі sci-fi, яка надихалася Dwarf Fortress, FTL і Prison Architect, та зроблена однією людиною і при цьому вона повністю забита контентом. Так, стоп, стоп. Спочатку познайомтесь, це Бобік. Раніше він був поважаємим головою колонії, навіть отримав статус Йомена. Але коли на дворі була погана погода, а на складі не було косячка, він вирішив покинути колонію. Та Юліка Аліця швидко його заарештувала, а Яценюк замінив йому ручки і ніжки на дерев'яні протези. І тепер він буде працювати в рабстві на бавовняних плантаціях під проливними дощами. Та ви спитаєте, як це все почалось? А почалося з вибору сценарію. За кадром корабель потерпає краху. Люди з відкрившихся саркофагів біжать до рятівних капсул, які приземляються на найближчій планеті. Ці ж планети генеруються процедурно на основі зерна, назву якого ви можете ввести. Чим цікавіша назва зерна, тим прикольніші у вас будуть сусіди, тому що можна поселитися прямо біля них, щоб більш ефективно торгувати, чи в багатих на ресурсах горах, далеких від цивілізації. На вибір також впливають біоми: помірна тайга, або теплі тропіки, або Сахара, де майже нічого немає, або льодовик, де взагалі нічого немає. Але перед створенням світу треба зробити ще дещо. Треба вибрати казкаря і їх складність. Касандра класична робить події по звичайній сюжетній кривій, орієнтуючись на ваш поточний прогрес і поступово підвищуючи складність. Фібрі дає багато часу на розбудову та дослідження, а потім вбиває всіх колоністів бубонною чумою і кластером механоїдів. Також є випадковий Ренді, він просто їбанутий. Після вибору місця поселення ви маєте згенерувати собі персонажа, який, окрім характеристик, має свою історію, риси, здоров'я та відносини. А це означає, що колоніст може бути ким завгодно. Ось, наприклад, Зелебобік – наш слон. В дитинстві був піддослідним на службі СБУ, а у 19 втік під заставу. Не чопара і давно пустився берега. Як барига вміє в соціальність і кулачні бої. Далі в нас гетьман української нації. Порох, шоколадне око або ж просто солоденький. В дитинстві працював пожежником, але потім його підвищили до охоронця ОТБ. Нудист, тугодум, любить перекусити донецькими хлопчиками. Гарний стрілець та дослідник, який малює фурі мультики. Юля Коаліція, справжня амазонка. У, сука, на лице сядеш? Вирощена у дніпропетровських біолабораторіях для керування популістичною ватою. Соціальність відсутня, замість лікування віджигає, як в крокусі. Лінивий вареник, який ненавидить інвалідів, вміє в дослідження і вбивати. І нагадаю, будьте обережні, бо якщо ви виберете не тих персонажів, складність вашого виживання може сильно змінитися, бо одного ранку, коли ваше поселення буде прокидатися, ваш єдиний полювальник, косматик піромант, який спав на підлозі, маючи ліжко, і не їв, маючи їжу, вирішить терміново ліквідувати вашу колонію, підпаливши хімічне паливо, яке так зручно лежало по центру всього складу.
А це може сповільнити вашу колонію на декілька днів чи привести до від'ємного росту ваших колоністів. Тому щоб таке траплялося лише з окупантами, а наші захисники зберігали життя та здоров'я, можете підтримати будь-який актуальний збір або задонатити на «Повернись живим» за посиланням в описі. Але всі ці можливості по вибору персонажів не порівняються з геймплеєм у цій грі. Фермерство, велетенський крафт, рейди, будівництво, шахтарство, воєнні злочини, торгівля та квести. Це все помножено на випадкові події, відкритий світ та унікальність кожного пішака. Ви можете зробити, як я, захопити дітей Донбасу і деяких матьорих впевнити приєднатись до вашої колонії. І звісно, вони приєднаються, бо всіх інших ви розберете на органи і продасте міжгалактичному торговцю. Або ви можете побудувати затишне місце, яке ви зможете називати своїм домом. Допомагайте всім і кожному, спробувавши гідно пройти гру, або стирайте міста космічними лазерами, чи спостерігайте за унікальними життями ваших колоністів, їх проблемами, їх розмовами, їх закоханостями. Все це може здатися складним, та rimworld дуже легко знайомить гравця з усіма цими механіками, бо тут є помічник у навчанні, і гра побудована таким чином, що вас вчать механікам по ходу справи. Вам не говорять про те, що тут можна робити рівно доти, поки ви безпосередньо не зустрінетесь з чимось новим. Ви постійно бачите свій прогрес та постійно дізнаєтеся нові та нові механіки. Завдяки такому прийому ці перші години відчуваються не як навчання, а як очівки. Принаймні для мене не менш важливу роль у отриманні задоволення від гри у rimworld є не сам різноманітний геймплей, а менш помітні деталі, уривки діалогів, певні обставини та події, що відбулись. Як приклад, те, що на могилах, скульптурах та виробах легендарної якості закарбовані кумедні та трагічні історії, які трапилися у вашому поселенні. Однією з таких була історія про квочку. Порох отримав мистецьке натхнення, і замість того, щоб використати своє натхнення на скульптурі, він вирішив зробити звичайний легендарний дерев'яний стілець. На ньому було зображено, як на початку весни Порох купив півня та квочку, щоб Пригожин цілий рік міг готувати вишукані страви для всіх колоністів. Та час минав, скоро би падав перший сніг, кури клювали останній провіант, а знесли лише десяток яєць. І ось одним легким ударом було вирішено дві проблеми. Одним легким ударом квочка була забита через похмуру необхідність. І досі на далекій планеті стілець прикрашає ще не забуте поселення, зображуючи сумну курку за мить до смерті. А у коментарях можете розповісти свої історії з rimworld чи у телеграмі під постом до цього ролика. Також я є в TikTok і стрімлю на Twitch, або в Discord разом з підписниками. А підтримати мене можна лайком та підпискою. Бажано на Donatello чи на buymeacoffee. Так от, з таких маленьких подій за допомогою фантазії і будується історія. Хтось не помітить в грі нічого крім рутини, бо rimworld – це про життя, яке ви розділите, проживаючи поряд зі своїми колоністами. І якщо хочете отримати таку історію, то рекомендую не перезавантажуватись. Та не беріть на себе багато пішаків, бо зануритесь в мікроконтроль.
І головне, не бійтесь програвати, бо, як казали у Dwarf Fortress, програвати – це весело. Давайте я вам розповім про один з таких маленьких програшів. Коли Порох був у поході, до нас з орбіти на територію впала його колишня дружина. По поверненню додому, граючи в більярд, він піддався почуттям і пішов до неї з привітом. Десятки хвилин, удар за ударом, все було як у тумані. Він і сам не побачив, як почав вирізати їй легеню. Аж тут між ними промайнули бризки крові, запалав вогонь, нахлинули старі почуття. І Порох відважився дати їй дерев'яну руку та забрати серце. Вона була переповнена емоцій і не знала, що й сказати, але несподівано померла. У нареченого вирували почуття. Досі залишалася жага до любові, він ніяк не міг втамувати свій голод. Тому, піднявши труп своєї мертвої дружини, він поніс її голову у загальну їдальню, поклав її на стіл і неквапливо смакував її прямо перед Яценюком та Пригожиним. Зі сльозами на очах Порох зубами відгризав їй голову. Хоч вона й померла, та все ж він любив її і навіки закарбував у своїй пам'яті. А голий труп нерозділеного кохання так і гнив на підлозі у загальній їдальні.